Отже, на сьогоднішньому уроці я вам пропоную виконати програмування віртуального робота. За посиланням ви заходите на сайт, ось такий, і бачите, що він має дуже велику схожість із нашою програмою Scratch, в якій ми з вами програмуємо. Якщо ви зайдете за посиланням, так як у мене, то все у вас буде англійською мовою. У мене автоматично браузер перекладає деякі дані, але так як і в Scratch, ви можете обрати мову. Бачите земну кулю, обираємо мову українську, і нам все тут перекладається українською мовою. Ми з вами бачимо блоки, ми з вами бачимо поле для скриптів, ми з вами бачимо групи блоків, вони тут є різні, трішечки вони відрізняються від Scratch, але, в принципі, суть може бути та сама. Отже, для того, щоб почати програмувати і наш робот з вами віртуальний виконав ось таку фігуру, нам потрібно з вами для початку обрати поле. Вгорі на блакитній смужці ви бачите вибрати ігрове поле. Натискаємо. І ви бачите тут платні поля, але є й безкоштовні. Можете потім вдома попрацювати з цими полями. Ми з вами обираємо творчу карту, натискаємо. І ось вона в нас завантажується. Трішечки розповімо вам по цьому полю. Ви бачите, я її згорнула поле. Я можу показати і можу збільшити. Можу рухати його. Ось. Значить, перед вами ігрове поле поділене на невеличкі сегменти. Вигляд згори в даному випадку. Ми можемо спостерігати за діями робота саме із самого робота. Ми можемо спостерігати збоку за роботом, ну і згори. Трішечки розповім про робота. Ось ви бачите вгорі, ось ця частинка. Це у нас олівець. Він має декілька кольорів. Ми будемо використовувати чорний, нічого не будемо змінювати. Кнопочка Play у нас, тобто початок виконання програми, кнопочка Restart. Ну і, звичайно, ми можемо згорнути наше поле, щоб воно нам не заважало. Так, трішечки згори і зменшу, і взагалі згорну. Ось воно у нас де знаходиться. Для того, щоб виконав робот нашу фігуру, ви бачите, що він починає не з середини, а він з іншого місця починає, потім опускає олівець, починає малювати і закінчує свою програму ось в даному місці.
Давайте подивимося, що ми маємо. Для початку у нас є блоки події. Якщо ви завантажите програму, у вас, можливо, блок події, коли починаємо, буде вже на полі. Так як я вже працювала з цією програмою, я просто видалила попередній скрипт і починаю заново. Далі нам треба з вами перемістити нашого робота на те місце, де він почне малювати. Для цього ми з вами оберемо блоки руху, тут вони називаються трансмісія, ось ви бачите, і ми з вами будемо рухати нашого робота. Отже, продовжуємо. Нам треба його перемістити, робота. І так, ми беремо блок «Їхати вперед», але ми поставимо з вами не вперед, а зворотньо, тобто назад, і не 200, а 300 міліметрів. Потім повернути ліворуч, беремо ось повернути праворуч, змінюємо на ліворуч на 90 градусів. Знову їхати тільки тепер уже вперед на 300 і повернути праворуч на 90 градусів. Зараз ми з вами подивимося, що відбуватиметься. Покажу, збільшу, поставлю, збільшу, закінчуємо. Все, програма наша виконалася і зупиняємо програму. Натискаємо кнопочку, зупиняється програма. Так, отже, ви бачите, що програма виконалася. Тепер нам треба, щоб наш робот почав малювати. Для цього ми з вами переходимо у групу «Вигляд» і беремо ручку. Якщо наша ручка, перемістити ручку вниз і є вгору. Якщо наша ручка переміщена вниз, то робот малює. Якщо вона піднята вгору, робот не малює. Для того, щоб намалювати дану фігуру, яку я вам показувала, ось вона, нам треба з вами визначити довжину лінії і кут повороту. Знову повертаємося до блоку трансмісія, тобто блоки руху, і обираємо їхати вперед і повернути праворуч на 90 градусів. Змінюємо їхати вперед на 600 мм, щоб лінія була довша, повернути праворуч на 110 градусів.
І оці два блоки, які ми з вами тільки що обрали, наш робот повинен повторити оці рухи декілька разів. Зокрема, для цього ми з вами заходимо у групу керування, обираємо блок «Повторити 10», ставимо 36 разів. І наші блоки їхати вперед на 600 мм, повернути праворуч на 110 градусів, поміщаємо всередину. Давайте подивимося, що в нас відбудеться зараз. Зупиняю програму. Ви бачите, що наш робот малює фігуру, відповідно, але для того, щоб він швидше це виконував, тут існує іще такі блоки керування. Згорну і покажу вам. Значить, у нас є встановити швидкість руху. За замовчуванням у нас стоїть 50, ми спереду її поставимо, коли починаємо, дивіться. Але ми поставимо 100, щоб він швидше рухався. І встановити швидкість повороту теж сюди поставимо і теж поставимо 100, щоб робот швидше повертався. Знову подивимося, що у нас відбудеться. Натискаю Рестарт, стрілочку і Play. Бачите, що програма швидше виконується. Так, дивіться, робот намалював нашу фігуру, але якщо ви пам'ятаєте, зупиню зараз виконання програми. Якщо ви пам'ятаєте, у нас, по-перше, робот повинен знаходитися, від'їхати від фігури, і мене не влаштовує товщина лінії, тому що мені хочеться, щоб було видніше. Тому повертаємось до нашої програми. Отже, нам треба, щоб робот для початку від'їхав і став ось сюди на це місце. Для цього ми, перше, переміщаємо ручку вгору, для того, щоб робот не малював. Наступне, повертаємось до блоків руху, трансмісії. Їхати Зворотньо на 500 мм. І я хочу зробити перо тоншим. Заходжу у вигляд. І дивіться, встановити перо на ширину тонкий. Я візьму цей блок, поставлю сюди вгору, перемістити ручку вниз і оберу не тонкий, а дуже тонкий. Ось таким чином. Давайте спробуємо, що в нас вийде. Рестарт. Play. Бачите, виконується програма. Бачите, що перо стало набагато тоншим. Тепер ми чітко бачимо всі лінії. І зупиняємо програму. Ну, порівнюємо з тим, що ми маємо з вами, дивіться, ми досягли з вами того результату, який потрібно було. Я вам дякую за увагу, бажаю успіхів. Я вірю, що у вас все вийде.